Вітаю, колеги, вітаю вас, глядачі. Ну, направду, я ось тут уже обійшла, скажімо так, цю територію будинку, який зруйнувався. Обійшла я сусідні будинки, вулиці і, чесно, картина просто жахає, тому що усе всипане склом, всипано воно якимось гіллячем з дерев, парканами, абсолютно усім, що було у будинках на території цих місцевих жителів, абсолютно все воно зараз просто валяється на дорозі. І, знаєте, так проходиш і особливо тут зараз, коли працює техніка, яка прибирає всі завали, ти розумієш, що чиєсь життя просто зараз згрібають, скажімо так, на одну велику купу і будуть вивозити на смітник. І от люди тут плачуть, звісно, розповідають про те, як страшно їм було, як вони застали цю ніч. Кажуть, що от вибух цей пролунав буквально через 2 хвилини після оголошення повітряної тривоги, тому вони не встигли навіть добігти до укриття, яке тут, на щастя, є поруч, так багато хто встиг. І от люди розповідають, там, що у них є якісь поранення на руках, на ногах, тому що все сипалося, ось це скло. Так, ну і, звісно, тварини також налякалися. От зараз пізніше трохи вмикнуся до вас з інформацією про мешканця будинку сусіднього, який не може зараз нині знайти свого кота, який розповідає про те, як його собаки з котами там налякалися, так. Ну, тобто у кожного мешканця тут своя історія і свій біль. Я поспілкувалася з кількома сусідами цього будинку, який зруйнований, тож давайте почуємо їхні емоції, що вони мені розповіли.
Ну, я вже в цей момент, мабуть, заснув, тому що було плюс-мінус тихо, спокійно. А потім вже вибух, я прокинувся і завалило, тому що дом дуже пострадав. Ну, повністю будинок, ну, коробка ціла, але все пострадало. Тобто всі тріщини по стінах, криша вся пошкоджена, ну, тобто весь ремонт повністю.
Ось ми підійшли до вас, і ви людину там намагалися деблокувати. А що сталося?
У нас всі двері заблоковані були, їх вивернуло, гаражі теж, ну, в принципі, видно.
Ну і от мешканці будинків, які проживають тут навіть там через кілька будинків, все одно розповідають, що вибухова хвиля була настільки потужною, що у них також не просто вибило вікна, а й в квартирах, в будинках просто попадали люстри.
Все повністю в будинках перевернулося, можна сказати, і навіть там радіатори, батареї, усе це також позривало. І як мені розповіли, зараз тут на цій вулиці немає ані світла, ані води, ані газу. Тобто, по суті, тут ну, неможливо проживати, так і особливо тим людям, які ось тут поруч знаходилися із цим будинком, який зруйнували. Але як мені повідомили, що тут проживала жінка, там, яка вже довгий час, на щастя, не живе в цьому будинку. Так, вона тоді перебувала в квартирі, а сюди приїжджала просто як на дачу. І от цієї ночі вона тут не ночувала, і оце врятувало їй життя, тому що ви бачите, які жахливі кадри, який просто повністю вщент зруйнований будинок, і на його місці залишилась лише там невеличка, можливо, якась кімнатка, так, яка вціліла, а повністю всю іншу територію було розбито. Пропоную вам зараз почути ще думки, емоції людей, які проживали тут неподалік. Вони розповіли, як застали цей вибух.
Ми з вечора були в школі в 12 в підвалі. Ну, а потім була об'явлена відбій від'явний був, і ми пішли додому. Прийшли додому, знову тривога, і так швидко прилетіла ракета. Навіть не встигли, да, не встигли.
Не встигли добігти до укриття.
У нас теж гаражні двері погнули, вікна троє видавило.
Я проживаю тут рядом, буквально 4 дома.
Що з вашим будинком?
В мене позривало люстри, таке чувство, наче кришу як підняло, опустило, і батареї, всі позривало, всі батареї, всі лежать на полу. Ну, слава Богу, що хоч так минулося.
Як взагалі застали ось цю трагедію?
Я ховалася в бомбосховищі, мене не було, але вдома стояла камера, і я по камері вже бачила, як все падало.
А що чули?
Вибухи, коли оце особливо ракети були. А шахеди цілу ніч, як сімечки, падали, падали один за одним. І десь близько.
Тож ось така нині ситуація у Солом'янському районі. Звісно, ще в найближчі години ефірні я увімкнусь до вас з більш детальною інформацією. Тут уже поспілкувалася з мешканцями ще прилеглих будинків, які розповідають мені, як вони застали цей вибух, ну і що, власне, з їхніми помешканнями. Тому, на щастя, ще раз наголошу, тут загиблих немає, але от люди досі оговтуються від цієї трагедії. Тож я слідкуватиму за подіями, ну і, звісно, оперативно вас повідомлятиму. А поки що, колеги, передаю вам слово.
Дякуємо, Юлю. Наша Юлія Глущенко продовжує працювати на Відрадному, де приватний сектор постраждав.